Тим часом у Черкасах оселилось хімічне підприємство з Донецька. Переселенці, що відмовились працювати на людей зі зброєю, обживають свій бізнес тут. Із собою захопили не тільки обладнання, а й працівників з родинами. Як працюється хімікам зі Сходу, знають наші кореспонденти.
Сюда добавляется вода и потом какое-нибудь твердое вещество. Переходит все это в раствор.
Інженер Наталія показує котел для виготовлення хімічних реактивів. Він чи не єдине, що вдалося вивезти з Донецька керівникам заводу.
Пришли люди и сказали: оборудование вывести с территории ДНР мы не дадим. Работать здесь.
Працювати на людей зі зброєю родина Леоненків категорично відмовилась. Відтак завод із 25-річною історією вони вирішили перевести до Черкас. Пошуки потрібного приміщення тривали менше року. Нині тут закінчується ремонт.
Это производство химических реактивов для промышленных целей, атомной промышленности, фармацевтики, косметики, пищевой промышленности. Поэтому очень высокие требования к чистоте помещений.
Разом із обладнанням із Донецька приїхали ще чверть сотні працівників. Їх Леоненки забрали разом із родинами. Механік Андрій приїхав до Черкас із дружиною та двома дітьми.
Мы просто себе даже не могли представить, как это все, с чего начинать. Ну, как говорят, есть такая пословица: глаза боятся, руки делают. Да? Ну и вот потихоньку-потихоньку, и вот теперь видите результаты нашего труда.
Самое ценное в том, что нам удалось спасти, это люди. Надо нашу проблему воспринимать как возможность. Вот мы сюда приехали и увидели, окей, тяжело, придется начинать все сначала, но давайте построим лучше, чем было, новее.
За місяць підприємство має запустити перший цех, а за рік-два тут планують не лише відновити потужності Донецького заводу, а й перевершити їх у рази. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.